Храм рівноапостольної княгині Ольги. Моісеєва Світлана. Свій вірш я присвятила священнослужителю сільської місцевості. Це дуже цікава і обізнана людина, яка пише вірші і книги. І його книга «Такими будь» мене дуже зворушила. Наче музика з небес звучить із кожної сторінки. Христос воскрес, Христос воскрес, ми славні українці, від Карпат і до синього моря не буде знати Україна горя. Христос воскрес, Христос воскрес, звучить у кожнім храмі. Летять, летять метелики над головами, яблуневий сад навколо храму. Шумить, шумить під вітрами, Христос воскрес, Христос воскрес, біжить хлопчина до храму. А поруч співає сура, і чує хлопчина слова, що бабуся йому промовля. Отаким і будь, так і живи в любові і радості.